Hi guys! Ви на каналі English Elf, і сьогодні ми з вами будемо розбиратися з темою вказівні займенники в англійській мові. Demonstratives. Поїхали! В англійській мові є 4 вказівні займенники. This, these, that, those. Спочатку розберемося з першою парою слів. This, these. Чи є різниця у вимові? Вона є. Перше слово this вимовляється нібито з е. Е. Це не і, будь ласка, не кажіть this. Це важливо. This, this. Оця D, вона дуже близька до звука D. Наступне слово these вимовляється з E. These, these. Давайте порівняємо. This, е, е, these, е, І. В чому між ними різниця? Ми використовуємо this, коли ми говоримо про щось в однині, це дуже важливо, і про те, що фізично близько до нас. Наприклад, цей стіл, він же близько до мене фізично, так? Я кажу, цей стіл білий. This table is white. Great. Або, якщо б я, наприклад, стояла біля своєї машини.
Так в тебе ж немає машини.
Неважливо. Я б сказала, this is my car. Вона ж близько б до мене була, правильно? These використовується тоді, коли ми говоримо про щось, що близько вп'єть, але у множині. Якщо б в мене тут було б два столи поруч зі мною, я б сказала, these are white tables. Або хтось мені подарував сережки, наприклад. Я кажу, боже, ці сережки прекрасні. These earrings are beautiful. А ще ми використовуємо this і these, коли ми говоримо про час. Наприклад, дивіться, this morning, цього ранку, і сьогодні ще не закінчилося, тобто воно нібито близько до нас. This year, у цьому році, який ще не закінчився, розумієте? Або these days, в ці дні, які ще не завершились. This і these також використовуються тоді, коли ми хочемо когось з кимось познайомити. Наприклад, Hey Josh, this is Amy. Amy, ось вона зі мною, бачите її, так, ось вона. Якщо зі мною поруч дві людини, наприклад, Amy and Frank. Тобто в мене багато уявних друзів. Тоді я кажу так. Hi Josh, these are Amy and Frank. Переходимо до that і those. Я думаю, ви здогадалися, що that і those використовуються, коли ми говоримо про те, що фізично від нас на відстані. Тобто, я дивлюсь на стілець, який ви зараз не бачите, він за камерою. І я кажу, that is my chair. Я до нього не можу доторкнутися. І я кажу, подай мені той стіл, будь ласка. Стол, стіл. Стілець. Він на відстані від мене. Якщо мені він потрібен, я когось попрошу ось так. Could you give me that chair, please? Або я дивлюся через вікно на свою машину.
Та в тебе ж нема машини.
Та пам'ятаю, дай хоч помріяти. Тому що вона ж на відстані, і я кажу, дивись, ось то моя машина. That is my car. Щодо those використовуємо тоді, коли щось на відстані від нас, але у множині. Все просто. Якщо я бачу двох друзів своїх, які на відстані від мене, я кажу those are my friends. Або так, ці книжки на останній поличці, до них ще треба дотягнутися, вони моєї мами.
Those books are my mother's. That і those використовуються також, коли ми говоримо про щось у минулому часі. Наприклад, та вечеря, яку ти приготувала вчора, була просто фантастична. That dinner that you cooked yesterday was just perfect. Той день був важкий. That day was hard. Підсумуємо. This, these використовуються, коли ми говоримо про те, що щось близько до нас фізично або у часі. This для однини, these для множини. That і those використовуються тоді, коли ми говоримо про те, що щось на відстані від нас фізично або було у минулому. That для однини, those для множини. Знаєте, фраза на сьогодні все. Давайте вивчимо її прямо зараз. Let's call it a day. So if it was useful for you guys, I want to see your comments below. Like this video, subscribe to my channel, and I'll see you next time in my next video. Bye! До речі, це моє перше відео на YouTube. Ха-ха!